Так, соскучились дуже. Дуже соскучились за Надей.
Да. Ага.
Ой.
Ну що?
Сейчас начнут писать.
Ну, не треба тільки писати. Я знаю, що я поправила, тільки писати не треба.
Сегодня голубцы.
Не треба писати.
Поганий харч, да, Надя? Без слів скажу, поганий харч.
Не треба. Я знаю, що я поправилась.
Что еще хотел? Давай, наверное, если сегодня ему сниму.
Що-що?
Да сегодня сниму ему.
Чуєш?
1000 долларов наличные.
Рублів стоїть 30 днів 27 тисяч. Остається 13 на оці палички.
1000 долларов на памперсы.
На багато. А що, давай я скажу, ну та Іра дзвонить, скажу, хай може вона поможе.
Кому скажи, мама, люди сміяться будуть. Скільки не дай, все мало. 1000 долларов на памперсы. Кому скажи, ну 1000 долларов на памперсы.
Пампери і все остальне.
Чуєш, Самвел, ми ж уже...
Что она делает с памперсами?
І таблетки, і інсулін.
Самвел, уже ж оті, що, підождіть, Іра привозила оті ж такі. Я вже їх одіваю її днем, Самвел. Я ж тут, вона сама не...
Одна и та самая история с памперсами все время.
Да, я ж її, вона ж сама не одіне, я її одіваю днем. На ніч теж одіваю, вона вже тоді ночі скидав, вдіва труси. Ну вже ми
Ну и что?
Уже економимо, вже попробували все.
попользували вже ті. Ну.
Высчитала, сидит 1000 долларов на памперсы.
Такі розходи треба. Інсулін дорого, таблетки дорого, шприци, все підряд.
Так.
Їсти будеш?
Та не хочу я.
Та голубе!
Не хочу.
Яке брати?
Красиво. Тебе вони не розварились, Надь?
Та ні, Василівна їла, можна вже виключити. Василівна їла, то вона каже, трошки, Надя, би капуста сильніша. Ну все, я виключаю. У мене і супчик з чечевичкою є. І голубчики. Може, два штучки з'їсти?
Що ти зрителям пожелаєш? Скучають, усираються. Де Тетяна Васильівна? Вмерла, закопали, уїхала.
Що, ти чаю?
Наверно, за границю поїхали. Що тільки не пишуть, блядь.
Зрителі безпокояться, де ви?
Угу.
Чи з вами все нормально, все благополучно?
Думають, що ти за границю уїхала,
В Америку.
Спасибо.
а в Америку поїхала.
Дома я. Дома. Потихеньку двигаюся.
Все мозги винесли.
Спасибо, що побеспокоили. Спасибо большое.
Да, хто от душі безпокоївся, спасибо велике.
Ой, <laughs> Надя, по тобі пройдуться, конечно.
Нічого, ну хай проходьтеся, проходьтеся. Знаєте, дівчатки, ви
А що ти сьогодні лівчик якийсь оділа странний?
красивий деякий.
Це де ти взяла таке? Що не стоять, як у Ельвіри властительниці тьми, блядь.
Я отаке не можна. От я в молодості, коли, ну я навіть цього дня не забуду ніколи, навіть помню у тієї жінки, яке було платтячко у такий розові цвіточки. І вона йде, а я виходжу з магазину, з нашого там на Лубенській.
Я як глянула на неї, кажу, хай. І вона так іде, знаєш, живіт отак вісить. Думаю, хай Бог милує, Боже мій, що це таке йде? І ще прийшла додому і мамі кажу, отака йшла товста. На тобі, пожалуйста, ніколи не можна сміятися, ніколи в житті. Воно обов'язково вернеться. Обов'язково.
Чуєш, як Васька на тебе вчора гнав?
Я от за того Васю, я не знаю, що йому. Я колись десь його обсудила, чи погане слово на його сказала, чи десь його посвятила. А він от як робиш контент, роби. Ну тільки оце найбільше мене, він на Васі, ой, я як приїду, я Василіну. Вася, ти соображаєш, що Василіні 77 років?
Та він шуте, Надя. Ну ти що, всерйоз воспринимаєш всі слова?
Ну такі, ні, я не серйозно, ну такі шутки, ну це не вмісні такі шутки. О, ось, ота Надька, ота я, та я. Васенька, синок, мовчи, зайчик, тихенько, і все. А що він, що сьогодні з ним? Він чайку перепив, блін, ковбасить його, очі в разні, така очі в разні сторони, він же очки вдів, а очі в разні сторони.
Чорті що, меле чорті що. Ну, то у каждого своє.
Божечко, божечко, господі. І то Надька, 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 та що тобі Надька, блядь?
Пішов і ліг, любить так лежать.
Він любить, да. Він на балкончику лежить, там лежить.
Раніше так
Все
Він умний.
довго в мене спав до цієї болезни, довго спав, а тепер ні.
хорошо, слава Богу. Я говорю, сколько нервов, да, угроблено с ним.
Та ти що? Ні.
Не, там еще надо еще чуть-чуть.
Я бачила, да, нехай.
Я сегодня сняв, но не все.
Угу.
Я не хочу шов показывать.
Не надо, та не надо.
Глазливі, блядь, сидять змії.
Не надо, не надо, не надо.
Не хочу.
А моє те чудо. Ой, що він виробляє? Це просто не кіт у мене там, а артист. Масьондра мала. Андрій сьогодні казала, Свята приїде, ще вам привезе яблук. Він привезе. Який, що то в їх за яблука такі добрі?
А то, що у них ростуть такі.
Ох і добрі.
Хороші, да, це їх яблуки.
Сладкі.
Они такие, как репаные, да, так, не репаные.
Їх, я ж.
Там такие они, як они сладкие, вот именно не скользкие сладкие, знаешь, есть такие гладкие, они как не гладкие, да, у него такие.
Вони вкусні, вони сочні такі.
Они вкусные.
І вони ж не квашня. То знаєш, є такі яблука квашня.
Да.
Я таких не люблю яблук. А це просто дуже
Не, я люблю такие яблоки, как типа Антоновки.
Да. Запікати лучше я.
Нет, я люблю типа Антоновки.
тверденькі, щоб.
Вот это вот.
Ну так вона ж тверденька,
Зуби теж
Нет,
Антонівка.
такі еле-еле.
Антоновка, она когда мягкая, она кусаешь, и как будто шкуры нету.
Мені лучше запечене.
А.
Вот они как рыхлые. Вот такие я еще могу есть. А вот эти жесткие я не очень люблю. Я. Покажи зрителям, что ты накатала эти дни.
Я такого накатала вже, що оце ж зробила.
Вот это же она, вот и вкусно вот это.
Так чуєш, так це ж я зробила грушами. Груші, кіло груш, пів кілограма красного перцю, 150 грам горького, і там сахар, уксус і сіль. І оце ж таке зробила. Ну я ж його перемелю через м'ясорубку, то варю, потім блендерю і ще раз варю. Так грушами пахне. Такий смачний.
Она острая.
Да, ну вона в міру остра. А оті я поробила, я вже там острого покидала повністю. Там на кіло 700 перцю я вкинула 800 грам горького. Так воно ж таке, так на сахарю, кіло 300 сахарю. Ну, вкуснятина. Ти ж так прибіжиш бігом і побіг. Іди подивися, скільки ось тут.
Та я знаю, Надя.
О, диви, що тут робиться. Ось закрила оці во сині. Оце оці сині.
У мене времени нема, бо. Дивіться.
І ще ж повидло передавала йому Оля, хороша абрикос.
Та це ж тоді ще не хочу, хай стоїть.
Так, оце.
150 калорій. 1000 калорій.
Оце.
Мама, деньги меняй. Не держи деньги, меняй. Долари меняй. Сидиш чуманієш. Долари меняй.
Та я поміняю їх.
Я почула.
Почула. Так, так кивни головою, що почула.
Я почула.
Надо опять и аппараты покупать. Ну це ужас.
Воно буде отак. Ну, я з нею балакаю так. Нормально. Так що Вася ти меле, меле, хто знає, що меле. Жах просто.
Ой-ой-ой, як ладно, поїду я.
Пирог.
Хороший, да. Ну, я хотів вам привезти, блядь, забув. Ой, ну його нахер, блядь. Це готовий дома.
Так, звісно, пів пирога чмакнув, пів пирога.
Я не хочу ні дома, ні в тебе їсти, бо це, блядь, ужас. Що тут нажрешся, що дома.
Так, ну пиріг, Самвел, ну там же пиріг. А оце голубці із кабачком, із курячим м'яском.
Я не хочу, не надо, мені не сватайте. Мені хватає арбузів, що я об'їдаюсь. Собі тут би і тут.
А на що ти їси? Тобі, ти скажи, були проблеми з почками, а ти кавун їсти хіба можна так?
Що можна?
Ага, дуже можна. Дивись, щоб не погнало нічого там.
Все, ребята, следующее видео через месяц сниму. Хватит.
Побалакайте, попишіть. Ну мене, пожалуйста, дівчатки, зайчики золоті, не обсуждайте.
Ще на місяць
Я знаю, що я поправилась, я знаю. Ну, пожалуйста, не треба мене обсуждати. І я, ні, не хочу я на віса ставати.
на весы не станеш, не скажеш.
Так ні, саме, ну тебе сказав, що я лежу, лежу як корова лежма. Я ж отак із самого утра. З першого на п'яте, з п'ятого на перший, туди, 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 в АТБ.
Зайчик мій. Красивый, да, красивый. Такой красивый. Да. А, да. Красавчик. Мр. Мр.
Красавчик. Красавчик. Пусик вмер, блядь. Мама вмерла.
Да. Ой, мені в тому в TikTok. Боже, це з Пусіком, це Пусіка нема.
Та мені кожен день це вже задолба. Я це сьогодні чи вчора пообіцяв, кажу, поїду сниму завтра, коли буду.
Пусіка нема, це з Васильівною що случилося.
Да.
Все прекрасно. На
Похоронили, он сидить.
вулицю ходимо, гуляємо, все прекрасно.
Воскресла.
Все хорошо. Ага, один Андрій приїде та передамо. Колю повітаємо. Я Колю вчора не знала, поки він не забалакав. Як він забалакав, блін, Коля.
Молочне порося.
Ні, ловкенький такий.
Ну, все равно, зачем так бриться?
Дуже, а.
Ну, зачем?
Ні, ну такий, бачиш, помолодів такий.
Да.
Ой, він оце як грав, я угораю з його. Я хочу, я не, ой, я хочу, укер, укер.
Ой. Ой. Ой, ребята, выключаю. Побачили, все, пока.
Сталося.
$1000 на памперсы.
Ну, я ж хожу в аптеку, беру ж, а вони мені кажуть, що Надя, ну чого так, ну не знаю, кажу, вона каже, що їй упаковка їй на день, на сутки, 30 штук.
А в упаковке сколько штук?
Да, 30.
Ну что, полчаса меняешь каждый?
Ну як?
Да.
А вона каже, ну як, а ну як, ну я не знаю, ну.
Самвелка, Самвелка.
Ну, полчаса менять надо, мать, чи шо? Каждые полчаса?
Не полчаса.
Ну, на 3 часа не хватает.
Примерно час.
На 3 часа не хватает трусиков.
Примерно час. Так слухай, если не будешь менять, вот уверху, ну, если б ты женщина показала, вот тут уверху така тоненька ткань, все, даже пусту Надя одіває, отут трогає матню, воно вже, да, повна така. Если тільки моча собралася, доходиш до туалета, раз, с ног падає. А если я не буду менять, я запливу вся. Не сісти отак, не лежать. Ну що робить? Ну що робить? Я ж і кажу, я вже думала, може попросити помощі в этой,
Я таке не бачив, чесно говоря.
Ну я ж кажу, ось я в аптеці кажу, не Надя, а що ви каже так, ну багато, я ж оце я
у Іри. По-другому не буде, синок.
Я тобі дав, які помощі у Іри, не пойму.
той місяць була акція, я брала по акції.
Яка помощь у Іри?
Мені жалко тебе, скільки ти можеш давати. Вони ж теж не бідні. Закинули мене, як ненужий, як футбольний м'яч. Я, якщо в Башкирії була, в те время вони казали: "Мамка, оставайся з нами". Не знаю, мене ж таку не бачили, я ж без палочки їздила, правильно, оцього не надо було сама. Ото Едік зустрів мене в Росії, забула, чи в Воронежі, чи де, і поїхали далі в місті.
Я думаю, не отказались, там теж не так просто.
Да, точно Эдик покупал бы памперсы
Вони живуть між собою,
А я
на 1000
а куди їхати?
казала, а я їй казала, кажу, вас Адік.
долларов в месяц.
Мене Марина тоді хотіла, не Марина, а Таня, що померла з дев'ятого етажа, що до мене ходила. Каже, в неї такий хороший друг, а його син живе в Москві. Якщо Тетяна Васильівна хоче, я її перевезу через границю. Та нехай потепліє. Дождалась, потепліє війна. Туди поїдеш, сюди скучаєш. Ви повинні мене розуміти. Тут живу, туди скучаю. Що мені делать?
Разорваться, ма.
А? Если б сразу померла, я вони на колінах не можу стояти, а просто стану ночі, Наді ж нема тут, котик і я. І стану і молюсь, кажу, та забери мене, стільки мені можна мучитися. Довше остаюсь.
Мама, ти така неблагодарна. Вот.
Самвелка, если довше я,
Я себе, я лаю кожен день, поки, як вона на мене сказала, каракатиця.
Каракатиця?
если я останусь ще, якісь іще болячки приключаться. А на чорта вони, як вони больно мені все, стільки можна. Уже що було, було, ну такого не було. І раніше падала, так не було. А коло мене ось сидіть надо. Сидіть надо. От і все. І нема куди. Сваха мені тоді казала в своє время: "Свашечка, ти знаєш, у нас сколько з Ботєва поїхали до дітей. Та до сина, та до дочки. Ну, Ботєво здорове село, це Генкине село, Гена де мати там. І каже, всі поверталися назад. Вот. А каже, когда со мною случилось, так спасибо Юлічки. Це вона добре, що не знає, що вона померла.
Що померла, що померла.
Внучка жила вона.
Як не знаю.
Як? Сваха не знає, що вона померла.
Ну, каже, спасибо, що добре, що сваха не зна, що вона померла.
Сваха ж,
Так сваха ж померла раніше.
що Юля померла, як вона?
Ну так сваха ж раніше померла.
Що?
Ні, ну що, ну вона просто, ну Самвелка, ну вона каже, що добре, що вона й не знала, що це Юля
Ну сваха раніше померла. А
Да.
померла.
я думав, не знаю, як он.
Вона б якби була розстроєна, страшне було б.
Ні, що добре, що й не знала, каже.
А так, каже, я поїхав, я тільки забула Юліна мужа звати. Чи так, як Сережа, так, як папу.
Сергій.
Я так думала, думаю, щас у Самвелки спрошу. Сережа, так каже, він мені і голову мив, і розчесував, і заплітав. У Каховці вони жили. Оце ж дві дочки, Юля і цей Сережа. І, пожалуйста, не дало йому пожити. Така хороша, вона грамотна така.
Ну, бачите, смерть його доні.
Сказали, все. Так Тетяна у Донецьку падала, обливали водою, не дали ж матері приїхати похоронити.
Ужас один, не дай Бог. Нікому не пожелаєш.
Да, не дай Бог хоронить своїх дітей.
Та й чого, Надя, все одно це життя.
Страшне.
Все одно.
Ну, як це життя, Василівна?
Куди не крути, куди не верти.
Ну це не дай Бог, що життя життям, ну це так неправильно.
Мама согласна дітей похоронить, аби сама жила.
А знаєш, Самвелка, який у дедушки був стих?
Це життя.
Я повністю весь не знаю, але він мамки моїй казав: Герасимовна, не каже Ніна, Герасимовна, а що з нами буде? І от розказує все, я уловила конець. Коротше таке, значить, батько і мати жили в селі і мали дом, усадьбу, хазяйство якесь. От син і каже матері: продавай усе. Продала все і приїхала ж до їх. Трошки пожили, а тоді він каже, а потім син устав і таку річ сказав. Ви – це ви, а я – це я, в мене є своя сім'я.
А я це я.
Що було, то загуло. Так що їдьте ви в село. На помойку, куди? Грошей нема, дома нема. На помойку родителі викидають.
Ви це ви, а це я що.
Не, я цього не можу. Як це? Ви це ви, я це, ну це якийсь.
Та, хіба так
Ну, це стих такий.
Ну, це я знаю, що це стих такий, ну є ж такі діти є.
можна? А я в больниці, Самвелка, ти сам знаєш, в яких я городах не лежала.
Як так можна?
А больнична палата – это равносильно вагону в поїзді. Їдеш з чоловіком, побачив раз і, може, всю жизнь не будеш бачити. І люди совітуються, всі свої історії розказують. Так одна там казала, каже, а мама моя не обидится. Я 8 лет смотрела ее и в постели, і кушать, і туалет, все, каже, я ухажувала. Вона не обідеться. А друга каже, а моя мама, каже, я б рада була, яка б вона не була, а щоб жива, померла дуже рано.
Звісно.
Отак.
А я считаю, что це тоже ужасно. 8 лет сидіть, не вилазить біля.
Ну, а що робити? Знаєш,
Ну, а що делать?
Не знаю.
все одно. А як? А як, Самвелка, як?
Самвелка, а в тебе отой, помниш, заїжджав до мене в Мелітополь, помниш?
Валік.
Як його, Валік?
Валік. Валік.
Валік, Валік.
Я ж кажу, Валік, я сказала Валік.
Валентин. Да.
Я ще споминаю, у нас три пари таких було. Валя Златєва з Митькою, потім Соболька Валька з своїм чоловіком. І хто ж третій ще? Соболька це. І вони собралися, чи ума не було. Три парі поїхали чорті куди, в Хабаровський край. Під Китай, доїли коров там. Побули стільки побула, я Валі питала: Валя, ну як?
На заробітки.
Та каже, риби наїлися, так, ікри теж. Север, дальній север.
Хабаровка.
А чого ви поперлись? Хто вас сагітірував? Боже.
Это вообще с ума сойти.
Ой.
Ой. А, і з другої сторони школи спомнила. Це там жила жінка Надя. От, Гончаренко фамілія. І оце вони три парі собралися з одного села і поперли. Так і тут дої коров хватає, хватає в те время.
Да.
А приїхала вітіль, опять пішли коров доїть у Дмитрівки. Валя теж ще пожила. Вона ж молодша за мене на 5 лет, а вже год 5 її немає.
Красунчик. Красунчик. Красунчик.
Красавчик.
Цап, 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 цап.
Пише мені у Тіктокові одна пише.
Може, йому лучше буде без оцих.
Ти, корова, угробила пусіка.
Самвельчик. Самвелка, кажу, може, йому буде лучше без оцих скрепок оцих.
Иди сюда.
Та ну, як їх убрати
Иди сюда.
Щоб Надя
просто треба,
Иди сюда.
не зачіпав.
Васильівна. Їх убрати треба, він не воно йому не зачіпає.
Там ще трошки.
Зайчик маленький, ті-ті-ті-ті,
Там ще трошки, як
Стільки бідненький
морду.
ото з середини уйде,
пережив, це ужас.
Да, там трошки.
тоді вже покажу.